Життя, немов зебра, складається із чорних та білих смуг. Життя з кохлеарним імплантом – це незвичайна і досить цікава історія, яка, подібно медалі, має дві сторони. Про життя з КІ, як воно є, про його основні переваги і недоліки сьогодні я хочу поговорити у цьому відеоролику. Всім привіт! Це плюси і мінуси життя з кохлеарним імплантом. А почну я з того, що дратує мене найбільше. Мої процесори мають звичку розряджатися у самий непідходящий для цього момент. Наприклад, посеред вулиці, в транспорті, в магазині, одним словом, будь-де. І це мені ще пощастило, що в мене два вуха. І якщо раптом розрядиться одне, це буде не зовсім критично. Набагато сумніше в цій ситуації людям із одним кохлеарним імплантом. Коротше, не будьте як я, завжди носіть із собою запасні елементи живлення, а також не забувайте вчасно заряджати акумулятори. Один із моїх найулюбленіших плюсів життя з кохлеарним імплантом – те, що ти можеш удати, що щось не дочув або не зрозумів. І найприємніше у цьому те, що ніхто не дізнається, чи дійсно це так. Мені це неодноразово допомагало виходити із якихось незручних ситуацій або уникати відповідей на різні неприємні питання. І ще одна неприємність, із якою мені час від часу доводиться стикатися, процесори іноді можуть натерти або надавити вухо.
В мене таке трапляється зазвичай через те, що я ношу окуляри у товстій оправі. Також подібне може відбутися, якщо вдягти тугу шапку або довго перебувати в накладних навушниках.
Як варіант вирішення такої проблеми може бути носіння спеціальних пов'язок, які слугують прокладкою між шкірою та процесором.
Також існують різноманітні нестандартні варіанти кріплень. Наприклад, процесор можна носити на одязі чи перетворити його в елемент зачіски, що, окрім всього іншого, ще й досить стильно виглядає.
Раніше, коли я ще мала природний слух, для того, щоб зосередитися на якійсь розумовій праці, мені потрібно було зачинити всі двері та вікна, вимкнути всі прилади, що утворюють звук, та вигнати всіх із кімнати.
Мама.
А зараз мені достатньо всього лише зробити ось так.
Людина з природнім слухом, і мене дуже турбують сторонні звуки, а особливо в дорозі, чи то в автобусі, чи то в поїзді. Мені дуже тяжко налаштуватися на відпочинок, тому що відволікають такі звуки, як шум поїзду, шум в автобусі, той же гуркіт колес, розмови людей і тому подібне. Навіть в таких подібних ситуаціях я трішечки заздрю людям, які мають кохлеарний імплант, тому що вони можуть ввійти в свою особисту зону комфорту, тобто зняти звукові процесори і спокійно відпочивати, тобто спати.
А от особисто мені нова функція «вимкнути слух» достатньо непогано допомагає зі сном у транспорті. Щоправда, в автобусі спати не дуже зручно, а от у потязі достатньо непогано виходить.
Є ще одна грань у цьому багатограннику, яка має назву естетична сторона. Хай як би там не було, а мовний процесор – це пристрій відносно немаленьких розмірів, який постійно потрібно носити на голові. І якщо дівчатам можна приховати його під волосся, ось як у мене, наприклад, або замаскувати в зачіску, то хлопцям із цим питанням дещо складніше. Тому для деяких користувачів КІ ця обставина викликає досить відчутний дискомфорт. Але якщо подивитися з іншого боку, то кохлеарний імплант – це досить модно. Існують різні наклейки та накладки, які здатні перетворити звичайний мовний процесор на стильний аксесуар та оригінальне доповнення образу. А взагалі, навіщо приховувати і соромитися того, що стало невід'ємною частиною нашого життя? Особисто я сприймаю процесор як суперсучасний гаджет і відчуваю непомірну гордість за те, що він у мене є. Кохлеарний імплант дає нам можливість чути, але попри всі його переваги, слід пам'ятати, що це не природний слух. Це технічний пристрій, який потребує постійного догляду, обслуговування, а також може виходити з ладу.
Зламані тримачі, перетерті кабелі, несправні акумулятори і подібні неприємності дуже часто супроводжують користувачів КІ. Звичайно, кожна фірма-виробник надає гарантійний період, але для більшості запчастин він становить лише рік, а на сам процесор всього 3 роки, при тому, що планова заміна може відбутися лише через 5 років користування, тому не завжди вдається вкластися з поломкою у спеціально відведені для цього терміни.
Привіт, мене звати Катерина, і я використовую кохлеарний імплант вже 2,5 роки. В мене кохлеарний імплант фірми Cochlear та процесор Nucleus 7. І в перший рік використання цього імпланта, процесора, я мала проблеми з акумуляторами. Тобто десь через 5 місяців після підключення маленький акумулятор став блимати помаранчевим, коли я його ставила на зарядку. Спочатку це було один раз, потім йшло все нормально, але через деякий час ставалося все частіше та частіше. Тоді я звернулася до сервісного центру і мені надіслали заміну. Десь через 8 місяців після початку використання кохлеарного імпланту в мене почалася така ж сама проблема з великим акумулятором. Якось прокинулася я вночі і замість зелених спалахів або зеленого світла я побачила, що він міготить помаранчевим.
І знову зв'язалася з сервісним центром, але довелося чекати на заміну. Поки я чекала на заміну, почалася така ж проблема ще й з маленьким акумулятором, який вже замінювали. І тоді мені майже одночасно надіслали на заміну два нових акумулятори, великий та маленький. Це вже підходив до закінчення термін гарантії, але все було гаразд, їх замінили. І з того часу ці нові акумулятори працюють без будь-яких проблем. І, напевно, це була найбільша проблема в мене, яку я мала під час використання кохлеарного імпланта. Ну, якщо не зважати на те, що було досить часто таке, що я вже звикла до імпланта та просто забувала зарядити акумулятори.
На жаль, держава не фінансує витрати на комплектуючі, і користувачі кохлеарних імплантів змушені купувати життєво необхідні деталі за власні, до слова кажучи, достатньо немаленькі кошти. Тож, як влучно сказав один із користувачів, після операції ми перетворюємося на рабів, які періодично мають носити данину своїм фірмам-виробникам систем кохлеарної імплантації. Та попри всі незручності та недоліки, кохлеарний імплант має один вагомий плюс, який неможливо перекрити нічим.
Завдяки цьому пристрою люди з повною втратою слуху можуть жити абсолютно нормальним життям на рівні з чуючими. Вони можуть розмовляти по телефону, дивитися фільми та серіали без субтитрів, обмінюватися голосовими повідомленнями та ще багато чого іншого.
Я нашла таку круту групу, і в них така є офігенська пісня. Я щас тобі скину. Закачаешься. Короче, в общем, зацени.
Ну, я вже послухала цю пісню. Пісня просто супер. Голос вокаліста бомба. Я прям закохалася.
У славнозвісний період пандемії коронавіруса такі люди майже безперешкодно могли розбирати сказане через маску.
Здравствуйте, а у вас есть что-нибудь от кашля?
Здравствуйте, а какой у вас кашель? Мокрый, сухой?
Сухой.
Вы хотите сироп, таблетки?
А что лучше работает, как бы? Мне чтобы эффективно было.
Одну секундочку.
Угу.
І взагалі при належній адаптації оточуючі можуть навіть і не здогадуватися про наявність порушень слуху у таких людей.
Кохлеарний слух – це не природний слух, тому електронні звуки дещо відрізняються від натуральних. Особливо в перші місяці після підключення мовного процесору багато користувачів відмічають штучність та синтетичність звучання слухового протезу. Згодом мозок звикає та пристосовується, але навіть через тривалий час користування кохлеарним імплантом деякі дратуючі і неприємні звуки все ж лишаються із користувачем електронного вуха.
Особисто мене і досі дратує шум вітру, особливо коли він сильний і через нього практично неможливо чути співрозмовника. Також неприємно слухати шурхіт капюшону у куртці чи пальто. Ще іноді мене і досі бісить шелестіння пакетів. Хоча, признатися чесно, на початку мого шляху з кохлеарним імплантом цей звук був набагато нестерпніший і практично зводив мене з розуму. Ну і звісно ж музика. Якщо ти користувач кохлеарного імпланту, то можеш назавжди попрощатися із басами та розпізнаванням складних мотивів. Музика звучить пластмасово, низькочастотні звуки ніби порожні всередині.
Але завдяки інтенсивній практиці та грамотно виконаним налаштуванням можна звикнути і до таких нюансів та навчитися із ними жити. Ніщо так не стимулює до самодисципліни, як система кохлеарної імплантації за 25 тисяч євро у голові. А якщо таких систем дві, то це самодисципліна у квадраті.
Після того, як людина стає користувачем кохлеарного імпланту, у її житті з'являється ряд нових обов'язків та щоденних справ. Постійно треба контролювати рівень заряду елементів живлення, сушити мовні процесори, доглядати за ними, регулярно замінювати зношені деталі. Також відсутність слуху – це необхідність дотримуватися режиму дня та вчитися прокидатися від вібробудильника.
Але насправді такі обставини – це дуже великий плюс, тому що вони виховують в нашому характері такі позитивні риси, як дисциплінованість та почуття відповідальності, а це вже точно знадобиться нам і в інших сферах життя. Після встановлення кохлеарного імпланта в житті людини з'являється низка обмежень, які обумовлені особливостями використання електронного пристрою. Наприклад, з'являється ряд умов, які ускладнюють, а іноді й унеможливлюють проведення МРТ та деяких інших медичних процедур та обстежень.
Мене звати Наталя. Я є користувачем кохлеарного імпланту 2 роки 8 місяців. Кохлеарна імплантація дуже круто змінює наше життя в кращу сторону, але вносить деякі обмеження. Так як я маю деякі проблеми зі спиною, я часто використовувала ще до кохлеарної імплантації такі фізіотерапевтичні процедури, як дансорваль, електрофорез та лазер. Зараз ці процедури для мене під забороною. Електрофорез та дансорваль йдуть з використанням відкритого струму, і носіям кохлеарного імпланту цього не можна. Лазер також під забороною, тому приходиться шукати альтернативні методи лікування. Вони, звичайно, знаходяться, але необхідно витратити більше часу і більше коштів, тому що той самий апарат Дансорваль я мала в себе вдома і могла користуватися в будь-який час, не витрачаючи ніяких коштів для цього. А тут треба кудись їхати, планувати поїздку, ну і, звичайно, що, знову ж таки, гроші, гроші, гроші. Також мені було рекомендовано лікарем пройти обстеження МРТ, щоб визначити, чи підходять мені новітні методи лікування. Але, як виявилося, в нашому місті, в клініці, де проводять такі обстеження, не мають досвіду проведення МРТ людям з кохлеарними імплантами. Тому мені треба шукати в інших містах, де роблять такі обстеження людям з кохлеарними імплантами, планувати поїздку і, знову ж таки, витрачати набагато більше коштів. Тому що раніше до імплантації я могла просто записатися, прийти, пройти обстеження і піти далі, то зараз це все займає набагато більше часу. Такі для мене такі обмеження, які я відчула з появою кохлеарного імпланту. Але це не є проблема, це просто треба трошки більше часу витратити.
Тож, ідучи на кохлеарну імплантацію, потрібно чітко розуміти подібні обставини та бути до них готовими. Але, як на мене, можливість чути – це досить цінна винагорода за такі незручності. Цей маленький пристрій здатний дарувати людям великі зміни на краще. Завдяки йому тисячі людей по всьому світу перестали вважати себе нечуючими і живуть абсолютно звичним життям. Кохлеарний імплант дарує нам самостійність, незалежність, можливість пізнавати світ і відкривати для себе щось нове. Ми можемо вирішувати різні питання без супроводу чуючих, можемо працювати, подорожувати і просто бути вільними.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, мені 35 років. Я проімплантована з обох сторін. Я була користувачем слухових апаратів до 33 років. На першу операцію я наважувалась довго. Мені було лячно, і я не могла повірити в те, що кохлеарна імплантація мені допоможе більше, ніж мої слухові апарати. Відповідно, після першої операції, коли я почала чути перші звуки, які не чула ніколи, я бігом швиденько побігла на другу операцію. А на сьогоднішній день я вільно розмовляю з усіма людьми. Я керую машиною, їжджу за кермом, я дивлюся фільми, не користуючись їх субтитрами. Також слухаю музику, розрізняю слова, вивчаю англійську мову, подорожую світом без сторонньої допомоги. Я дуже щаслива. Це для мене новий етап мого життя. І він зовсім інший, не такий, як був зі слуховими апаратами. Я нарешті вільна, чуюча, здорова людина. Я забуваюсь про те, що я глуха. Я не приймаю цей діагноз абсолютно. Я вважаю, що я чуюча, нормальна людина. Я хочу подякувати всім, хто мене підтримував і долав зі мною цей складний для мене шлях. За допомогою вас я все ж таки швидше пішла на операцію. Також я хочу побажати всім, хто зараз долає цей шлях і наважується на цю операцію, іти і не втрачати свій дорогоцінний час. Ви не пошкодуєте, це неймовірно відчувати себе вільним, комфортним і спокійним. Хочу вам побажати гарних результатів. Все нехай буде у вас якнайкраще. Бажаю всім успіхів, всіх обіймаю і обов'язково почуємось разом.
Кохлеарний імплант повертає нам безліч можливостей і робить нас щасливими людьми, активними членами суспільства.
Ми живемо у 21 столітті, в епоху технологій. Кохлеарний імплант – це один із новітніх пристроїв, який не лише демонструє сучасність сьогодення, а ще й відчутно покращує життя нечуючим людям. Тож якщо раптом ви втратили слух або тільки втрачаєте його, то не засмучуйтесь, бо саме це чуття з усіх п'яти, які має людина, можна майже повністю реабілітувати за допомогою кохлеарного імпланта. Тож дякувати Богу і розумним людям за такі прекрасні винаходи. А мій ролик уже добігає кінця. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. Тож бережіть себе, всього вам найкращого і до нових зустрічей!
Yeah, and that's why I smile. It's been a while since every day and everything has felt this right. And now you turn it all around, and suddenly you're all I need. The reason why I smile. Last night I blacked out, I think. What did you put in my drink?